Тобто ворог спромігся значно збільшити обсяги виробництва тих самих дронів. Причому не лише шахедів, а й так само дронів-обманок, пародій, гербер, які значно перевантажують нашу систему протиповітряної оборони. І багато хто з відомих українських експертів, які ще півроку тому стверджували, що Росія ніколи не буде спроможна виготовляти понад тисячу дронів на місяць, бачимо, зараз певною мірою коригують свої заяви, розповідаючи, що для ворожої промисловості не буде серйозною проблемою створення щодоби трьохсот і навіть п'яти сотень дронів. Варто лізти в помиральну яму? Ні. А от що варто робити, так це відновлювати діяльність мобільних вогневих груп, частину з яких свого часу рішенням українського генштабу було перепрофільовано, відправлено в, в, в бойові частини безпосередньо для виконання бойових завдань. Справа в тому, що захищати наш тил так само треба, і відносно дешеві засоби, якими користуються мобільні вогневі групи, вони з одного боку дешеві, а з іншого боку максимально ефективні для знищення ворожих дронів.